Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо, що таке інтернет, що таке вікно браузера, що таке посилання. Ця всесвітня мережа стільки знає, просто жах. З нею вчись ти працювати. Теж багато будеш знати. Як ви гадаєте, про що цей віршик? Так, цей віршик про всесвітню мережу інтернет. Інтернет – це найбільша комп'ютерна мережа в світі. Вона складається з мільйонів комп'ютерів у різних куточках земної кулі, поєднаних між собою. Кожен комп'ютер в цій мережі має свою адресу, за якою його можна знаходити. Слово «інтернет» походить від англійського International Network, що означає міжнародна мережа. В інтернеті зібрані відомості з усього світу. Усі ці відомості розміщуються на сайтах. А як же нам знаходити ці сайти? Сайти ми знаходимо за допомогою спеціальних програм, які називаються браузери або переглядачі. Ці програми написані спеціально для комп'ютерів, для телефонів, смартфонів, планшетів, які під'єднані до інтернету. І за допомогою цих програм ми можемо взаємодіяти з текстами, малюнками, відео та іншою інформацією. Браузерів буває багато. Самі популярні серед них це Opera, Google Chrome, Safari, Mozilla Firefox, Internet Explorer, Microsoft Edge. Ми з вами будемо сьогодні працювати з браузером Google Chrome. Тексти та малюнки, які будуть на веб-сторінках, можуть містити гіперпосилання, які дозволяють швидко переходити з одного сайта або частини сторінки на інші. Ми сьогодні з вами їх теж розглянемо. Сайт можна порівняти з книжкою. Сторінка сайту називається веб-сторінкою. На ній є кнопки переходу, поле адреси, поле пошуку, область відображення веб-сторінки. Давайте переглянемо, який вона має вигляд.
От ми знаходимося на вкладці Google, на якій поки що ми нічого не знайшли. Бачите, отут, де мигає курсор, це і є пошуковий рядок, в який ми можемо вводити адресу сайту. Вгорі є такі спеціальні вкладки, клацаючи по яким ми можемо переходити з одного сайту на інший і відкривати нові вкладки. Збоку, коли велика сторінка, буває така стрічка перегляду, за допомогою якої ми можемо гортати сторінку. А тут знаходиться пошуковий рядок, в якому ми можемо шукати за допомогою ключових слів. От ми набрали ключові слова, бачите, і у нас тут багато інформації про ключове слово. А можемо ще шукати за допомогою цього мікрофончика пошук голосом. Наприклад, ми натиснемо на мікрофончик «Дерево казок». І дивіться, Google знайшов нам сайт «Дерево казок». Тут багато дуже посилань на цей сайт. Бачите, от з'явилась у нас стрічка перегляду. І коли ми натискаємо на ці, от бачите, літери, які синім кольором, вони становляться підкресленими. Це і є посилання. Натискаємо на посилання і опиняємося на сайті «Дерево казок». Тут теж, бачите, багато-багато різних рядків, які реагують на нашу мишку і становляться підкресленими. Це теж все посилання. І коли ми на них натискаємо, ми з вами переходимо на різні сторінки. Отже, давайте з вами повернемося до нашого уроку і закріпимо, що таке посилання. Отже, посилання – це такі спеціальні дверцята, за допомогою яких ми можемо подорожувати по сайтам або по окремому сайту. От все, що ми з вами натискали, так, то було посиланнями.
А що таке закладки? Якщо нам сподобався якийсь сайт, або ми часто дуже ним користуємося, ми можемо створити закладку, щоб швидко його знаходити. Щоб створити закладку, треба у вікні браузера знайти у рядку з адресою отаку от зірочку, натиснути на неї, і ми створимо закладку. Давайте подивимося, як це має виглядати. Заходимо до нашого браузера. Наприклад, давайте зайдемо на YouTube. Так? Натискаємо на зірочку. І бачите, що у нас пише: закладку додано, назва YouTube. І коли ми натиснемо «Готово», у нас наша закладка додасться на панель закладок. І тут у нас от справа зверху, бачите, є такі крапочки, кнопка крапочки. Вибираємо тут закладки і шукаємо, дивіться, і ось наша закладка YouTube. І коли ми на неї натиснемо, то ми перейдемо на той сайт, який нам потрібен. Отже, діти, у нас сьогодні буде з вами практичне завдання. Вам треба буде перейти на сайт Мегазнайка за посиланням, яке ось знаходиться, вибрати якусь відеоказку, переглянути її, записати назву в зошиті і прислати мені цю фотографію до Classroom. Отже, дивіться, як нам виконати це завдання. Ми натискаємо на посилання і опиняємося з вами на сайті Мегазнайка. Бачите, тут от посилання отак от просто міняють колір, вони не становляться підкресленими. Так? Тут є опис сайту, сайту. І дивіться, отут ви, наприклад, в популярних темах вибираєте аудіокниги та відеокниги. І давайте з вами виберемо, наприклад, тут обіцянка, так, оповідання. І у нас з'являється таке віконце, коли ми натискаємо на оцю от стрілочку.
Обіцянка. Пилип Бабанський. Оповідання. Такий уже розумний отой чорний собачка Булька.
Отже, дивіться, ви, якщо вас зацікавила казка, ви її потім переглянете. А можете вибрати якусь іншу казку, яка вам сподобається. Чекаю на ваші відповіді. Мені дуже цікаво, яка вам сподобалась казка на цьому сайті. Дякую, дітки, вам за увагу. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!